Бажаю здоров'я усім товариству. Е, люди запитують і пишуть такі коментарі і питаються, яка періодичність заміни і мастила в автомобілях Субару і ТО, як проводиться ТО, які регламенти. Е, скажу, що всі нові автомобілі перейшли на регламент обслуговування кожних п'ятнадцять тисяч е, кілометрів. Що це означає? Е, кожних п'ятнадцять тисяч ви міняєте стандартно мастило двигуна і всі фільтри: масляний, повітряний і салону. Е, кожних тридцять тисяч ви міняєте додатково гальмівну рідину е, до, до цього всього. Е, також е, кожних шістдесят тисяч це є заміна всіх рідин. Це є, враховуйте масло в редукторах, в задньому диференціалі, в передньому, мастило в коробці, охолоджуюча рідина, гальмівна рідина, все, всі рідини, які тільки можуть бути, радимо міняти раз в шістдесят тисяч. Будете міняти, проблем з автомобілем не буде. Тому що дехто пише, е, охолоджуючу не міняти, бо вона міняється раз в шістдесят тисяч, або там при якомусь. Ми дійшли висновку, що якщо міняєш раз в шістдесят тисяч рідину, тоді ніяких зауважень до машини немає. На сто п'ять або на сто двадцять тисяч додатково міняєте свічки, тому що стоять іридієві, і міняєте, якщо автомобіль з десятого року там по п'ятнадцятий, там в кого ланцюгові вже є, міняєте <clears throat> ГРМ плюс ролики. Е- Також забув сказати, що в шістдесят тисячах ви міняєте додаткові ремні раз в шістдесят тисяч. Якщо є ролик, міняєте ролик з додатковими ремнями. А на сто двадцять тисяч ви міняєте ремінь ГРМ разом з роликами. Тому отакий регламент обслуговування автомобілів Субару є на сьогоднішній день. А вже так, як ви собі хочете, ви вже приймаєте рішення. Хтось переходить на регламент десять тисяч, але все одно раз п'ятдесят-шістдесят тисяч старайтеся міняти всі рідини, тоді ніяких проблем з коробками, з задніми, передніми диференціалами у вас ніколи не буде. Також не буде забиття радіаторів, старайтесь лити оригінальні рідини, менше мішати між собою. Якщо лиєте, то хоча б лийте однакову рідину для того, щоб потім не було ніяких зауважень по системах. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, гарного дня.